За моєю спиною Балтійське море, в якому я недавно купався, до речі, можете переглянути це відео. Я взагалі думав поговорити про життя просто. Бо я б сказав, що я зараз переживаю не самий легкий період в моєму житті. Мені просто хочеться поговорити з тобою. Тобі плюс-мінус від 18 до 25 років. Плюс-мінус. Можливо, ти менший за цей рік. Можливо, ти старший за цей вік. Але це не важливо. Мені 19, і зараз на даний момент я переживаю досить стресовий період, коли я маю вирішувати багато питань самостійно, коли я маю думати, як мені зробити документи в тій країні, як мені перебратися в ту країну і так далі. Уже не секрет, що я буду їхати через місяць, да, через місяць в іншу країну жити. Зараз я в Латвії, а потім буду їхати далі. Я не хочу афішувати, що це за країна, бо все може помінятись. І взагалі лучше не говорити про це. Напевно. Я не знаю, чи лучше говорити, чи не говорити, але я просто знаю, що коли я буду про це говорити, я буду витрачати свою енергію на те, щоб щось розказати, те, до чого я ще не добився, про свої плани. І коли я буду витрачати на це енергію, то мій мозок буде гадати, що, типу, я це як будто зробив уже, але я це не зробив. Так, ребятки, що я хочу сказати, що у нас такий період, в який треба жити. Треба дивитися все, що хочеш. Треба узнавати все, що хочеш. Треба робити те, до чого лежить твоя душа. І це може показатися якимось мотиваційним відео, яке там тобі каже, що треба робити, що там цей. Ні, херня собача. А може і ні, а може це і є мотиваційне відео. Але реально, коли тобі 19, саме лучше це просто робити те, що ти реально хочеш. Бо ніхто другий не знає, що тобі робити, окрім тебе. Да, ти можеш бути наївним дураком. Ти і є наївний дурак, як і я. Але чого слово наївність означає тупість? Це ж не так. Наївність це означає необізнаність. Але коли нам старші люди починають говорити, що, блін, чувак, це така херова ідея, це такий ризик, це там, блін, та і що? Ну, типа, ви керуєтесь своїм досвідом, який ви мали протягом своїх давніх років. Це просто люди керуються тільки своїм досвідом, в якому вони були зовсім другими. На їхньому місці не були ви, на їхньому місці були вони.
І це багато чого означає, що як мені може казати людина щось робить, якщо вона не знає, що ощущаю я і що бачу я. Тому я призиваю, чувак, роби те, що ти хочеш. Реально. З одного боку, воно буде казатися дуже дивним, странним, незрозумілим. Але ти будеш потім через пару років ти будеш казати: блін, ну, я це зробив. Я красавчик, я хотів, я це зробив. Або ж через декілька років ти будеш сидіти і говорити: блін, я не зробив, бо мені сказали не робити, я послухався когось, а не себе. Важливо жити в своєму тілі і слухати свій мозок, своє тіло, себе. Бо я згадую, як мені колись в п'ятому класі сказала учителька, що я хотів бути футболістом. Я хотів бути футболістом, і я почав отримувати погані оцінки. І вона мені каже: ти ж розумієш, що з нашого міста, типа, одним хорошим професіональним футболістом став тільки один хлопець. Ти ж розумієш, що в тебе нема шансів. Ну, типа, не то, що нема шансів, ти ж розумієш, що це не так легко, типа, і що те, що ти хочеш стати футболістом, типа, це не факт. Ну, коротше, почала мене трохи збивати з цього путі. І, типу, в знак того, щоб я учив уроки, щоб в мене були хороші оцінки. Блін, чого це так? Чого нас постійно переубіждають, перетягують з наших цілей? Чому? Коли я говорив недавно з американкою, я коли їй розказав за цей менталітет, за те, що в нас цей, вона каже: у нас, якщо так вчителька скаже, у нас вчительку виженуть з школи моментально. І можуть навіть засудити. Ну, це я, може, преувеличую, але я не пам'ятаю, що вона точно сказала. Ну, типу, в іншому світі це ненормально. І це може бути нормально, може бути ненормально для тебе особисто. Але я рахую, що це просто хрень. Просто треба отдаватися собі і робити те, що ти дійсно хочеш. Я не геній, у мене нема грошей великих, я не добився ідеального успіха. Я просто тіпчик в 19 років, все. Ти не можеш, ти можеш мене не слухати, можеш не ожидати від мене якоїсь цінної суперінформації, але це просто те, що я би радив тобі як своєму другу в 19. Мені теж 19. Можливо, я ще не багато чого побачив. Можливо, я не багато чого добився.
Але я рахую, що відвертість до себе і відвертість до свого життя — це слухати тільки себе. І опять же, я повернусь до теми наївності. Те, що люди, які старші за нас і які нам советують, що робити, вони керуються своїм досвідом, опять же. І, типу, якщо вони вважають, що у них не вийшло, або у їх знайомих не вийшло, або це взагалі так ніхто ніколи не робив, це не означає, що це не так. Реально, це не означає, що це не так, тому що, ну, як хтось винаходив, наприклад, телефон, винаходив сенсор, що ми будемо по сенсорному екрану водити отак пальцем і все робити, що ми зараз будемо фоткати з допомогою очків. Come on. Хто б з дорослих сказав би цій людині, що це nice, красавчик? Вони сказали, ну, щось там ковиряється, якісь свої хрені, хай ковиряється. Або сказати, ну, та блін, ну це ж нереально. Все реально. Все реально. Да. Ну, я так думаю. Якщо ти солідарен зі мною, напиши в коментарях, що ти солідарен, що ти погоджуєшся з цією інформацією, про яку я говорю. Бо, можливо, нас таких багато, хто це розуміє або хто прислухається до цього. І я тут стою, і я так насолоджуюсь від того, де я і що я. Да, я зараз стресую, бо передо мною багато тяжких рішень, нелегкий шлях. Не хочу казати, що він прям буде тяжкий, тяжкий, тяжкий. Ні, він не буде тяжкий. <coughs> Просто це забирає багато часу, щоб думати, щоб робити і щоб стресувати. <laughs> Я трошки стресую, тому що треба вирішувати питання з старими документами, треба вирішувати питання з новими документами, треба вирішувати питання заробітку. Багато чого треба вирішувати. Але ми все пройдемо. Я все пройду. Ми все пройдемо. І все буде хорошо. Якщо тобі понравилось це відео, постав лайк, підпишись. Я з'являюсь тут, з'являюсь також в інстаграмі, в телеграмі. Не тіряємося, братік. Я думаю, що тобі буде комфортно зі мною про щось поговорити, пообсуждати. Дуже радий був поспілкуватися з тобою. Я гадаю, що ти щось зрозумів з того, що я сказав. Я надію, що ти це відео передивився не зря. Тому гарного дня і чао!